Так, сьогодні на уроці ми працювали з сакадами на очо, на очо вперед, а саме на очо з просуванням в мега варіанті.
Вперед.
Тобто, так, все зрозуміло.
Так, нам треба розігнати партнерку спочатку. Тобто, якщо ми робимо з місця, то нам трошечки не вистачає енергії, щоб розвернути партнерку на гіперочу. Коли ми вже її розігнали, можемо заходити в сакаду на гіперочу. Дуже важливо повертати партнерку, довертати її, тобто корпусом супроводжувати, не просто ручками. І партнерка в цей час допомагає нам, партнерам, повертатися. Угу.
Так, ми робили цю сакаду в паралельній системі, в перехресній системі і міксували ці системи. Зараз ми всі ці три варіанти покажемо в одному шматочку.
Угу. Добре. Варіант з паралельної системи. Пам, пам, пам. І з перехресної. Пам, пам, пам. І ще покажемо, коли і одною ножкою можна пам, прийти перехресне паралельно. Пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Пам, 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 пам.
Дійсно, як гарно талія пропрацьовується в цій вправі. Так, для мене важливо залишатися, для фоловера важливо залишатися на своїй осі, мати пружність цієї осі, тобто не провокуватися на якісь вигини. Да? Тобто максимально відчувати його обійми і відчувати, чи він хоче їх відкрити більше, чи він хоче їх повернути в якби більш закритий стан.
Угу.
Це саме для, мабуть, для лідера, да?
Угу.
В момент розвороту максимально відкрити відповідну сторону. Так, і ми ще робили сакаду на очо назад. Дуже легенько, дуже спокійно, як паузу.
Пам, пам.
Пам. І робили в іншу сторону.
Пам.
Тут ми пробували, щоб партнер не зміщував нас, зайняв місце на своїй осі, да? Тобто зайняв свою вісь ось тут у нас між нашими стопками, да? Для того, щоб спровокувати, щоб наша ніжка вийшла в таке малесеньке по підлозі бале. Це ми будемо використовувати на наступному уроці. Щось ще треба додати? Все, дуже дякую. Дякую, дякую, дякую.